Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Cubes, і сьогодні у нас на огляді найдорожчий кубик 3х3 GAN 13 Maglev. Розпочинаємо з пакування. Отже, коробочка від нового GAN 13 виглядає дуже гарно і видно одразу, що це куб luxury сегменту. Коробка від головоломки трішки незвична. По-перше, вона має магнітну застібку ось тут. А по-друге, сама головоломка всередині зберігається досить в незвичному положенні. Наступне це комплектація. Отже, що ми отримуємо, купуючи GAN 13 Maglev? По-перше, це сама головоломка і ось такий оновлений, дуже прикольний бокс з дуже потужними магнітами. Наступне це гарний мішечок фірмовий GAN, інструкція від кубика GAN 13, інструкція по складанню кубика Рубика 3х3, картка з номером головоломки і ось така картка, яка дозволяє вам отримати безкоштовну інструкцію в застосунку Cube Station. Одразу непомітно, але також в цьому боксі зберігається маленький ключик для налаштування головоломки. Зберігається він ось тут, в цьому місці. Виглядає цей ключик ось так. Отже, перші враження про GAN 13 Maglev. Куб досить легкий. По звуку і по характеру обертання він схожий на попередні моделі GAN 11M Pro і GAN 12. Магніти відчуваються досить потужно. Думаю, тепер варто перейти до аналізу будови головоломки. В GAN 13 Maglev було внесено декілька змін, і цікаво глянути, як це все виглядає. Я почав розбирати куб, вирішив зняти центральний елемент, але, на мій подив, зняти його досить складно. Я використовував викрутку і навіть трошки розібрав куб для того, щоб нічого не пошкодити. Отже, є нюанс, що кришечки від центральних елементів знімаються досить складно. Давайте протестуємо куб на фліпи куточків. Фліпнуть куточок дуже складно, тільки в положенні під 45 градусів. Фліп відбувається, але так, досить складно. Але це треба врахувати, що головоломка налаштована на досить таке затиснуте положення. Якщо захочете зробити інше налаштування, фліпнутий куточок буде легше. Спробуємо витягти ребро, наскільки легко виймаються ребра. Ага, ребра виймаються в GAN 13 досить легко.
Спробуємо з іншого боку. Взагалі без будь-яких складностей виймаються ребра. Це може бути мінусом, тому що якщо ви налаштуєте куб знову ж таки на більш там швидкісний режим, на більший куторіз, то ребра можуть вилітати, тобто куб може попнути під час складання. Переходимо до найцікавішого. В новому GAN 13 ми маємо оновлену систему магнітів в хрестовині. Але змінені магніти не в самій хрестовині, а додані магніти в ребра. Ось ви можете побачити магніти в ребрах. Але в чому сама цікавість, як це працює? Навіщо магніти в ребрах, якщо в хрестовині кількість магнітів не змінилася? Ми можемо подивитися, в хрестовині як було 8 магнітів, так в принципі і залишилось. Прикол в тому, що ось ці магніти в ребрах, вони відштовхуються від магнітів в хрестовині. А магніти, які в куточках, вони притягуються. І виходить, якщо грань повернута на 45 градусів, або 40, або 30, або 70 градусів, то цей магніт, який в ребрі, він допомагає грань провернути далі, тобто відштовхує її від цього магніту, який знаходиться в хрестовині. В новому GAN 13 були також доопрацьовані ось ці вісі від хрестовини. Вони стали легше, тобто сама хрестовина стала легше і форма стала більш вдалою. Ось так виглядає розібрата гайка з системою Maglev. Також тут є ще ось такий елемент, який встановлюється ось тут зверху. Загалом система цієї гайки досить проста. Для того, щоб її зняти, необхідно натиснути і повернути на 90 градусів, і кубик буде розібраний. Для того, щоб зібрати, в правильному порядку складаємо всі елементи, натискаємо, повертаємо під 90 градусів, для того, щоб ось цей гачочок став в необхідне положення, і куб вже можна складати, і він буде триматися. Давайте подивимось зблизька, як працює система з магнітами в хрестовині. Отже, в правильному положенні, якщо ми ставимо куточок на своє місце, він одразу притягається до магнітів із хрестовини. В правильному положенні відстань між магнітами там всередині десь приблизно 2 мм. Якщо ж ми поставимо в таке положення ребро, то ребро не притягується, а відштовхується. Ось я намагаюся притулити магніти, але магніт ніяк не хоче приліпати і він відштовхується. Саме так працює нова доводка. Завдяки цій системі куб може довертати грані до 30 градусів. Можливо, комусь буде цікаво, давайте подивимось на будову елементів зблизька.
Рухаємось далі і переходимо до налаштування головоломки. Перше налаштування, яке ми будемо тестити, це зміна потужності магнітів. В кубику GAN 13 ми можемо змінити магніти, тільки які притягуються до хрестовини, тобто магніти в кутах, в ніжках кутів. Ось ці магніти від класичного магнітайзу перемкнути в кубіку GAN 13 неможливо. Для перемикання магнітів необхідно використовувати ось ці білі перемикачі. На них є цифри від 1 до 6, і також є ось тут зверху маленька стрілочка, яка показує, в яку сторону можна крутити даний диск. За годинниковою стрілкою його крутити не можна, тільки можна крутити проти годинникової стрілки. По суті, кожен куточок має ось такий диск для налаштування з трьох сторін. Але для того, щоб налаштувати магніт, необхідно зробити налаштування тільки з одного боку. Отже, я переналаштую весь куб на максимально потужне положення, тобто на 6. Готова, сила магнітів була змінена і доводка сторін стала набагато сильнішою. Також стабілізація відчувається набагато краще. Переходимо до наступних типів налаштування, і ці налаштування будуть виконуватись ось тут в гайці. Отже, гайка в GAN 13 дозволяє нам змінювати два параметри, як і в більшості інших головоломок. Перший параметр – це відстань між елементами, тобто ось ця відстань. Завдяки зміні цього параметру ми можемо зробити кубик швидше, щоб він краще зрізав кути. Але якщо ми ставимо дуже таке вільне положення, то є ризик того, що кількість попів і фліпів куточків буде вище. Друге налаштування – це зміна сили стиснення пружин або в даному випадку магнітів. Давайте розглянемо, як саме змінюються ці параметри. Розпочинаємо з першого параметру – це відстань між елементами. Змінюється цей параметр завдяки ось цьому великому зубчастому колесу, яке знаходиться у нас знизу. Крутити це колесо ми можемо тільки за годинниковою стрілкою. На даний момент у мене стоїть положення максимально вільне, тобто цифра 1. Отже, цифра 1 – це максимально вільне положення і відстань у нас іде велика. Для того, щоб зробити максимально затиснуте положення, обертаємо дане коліщатко за годинниковою стрілкою.
Так, це вже у мене цифра 6. Я встановив коліщатко на 6, і тепер положення йде більш затиснуте, і кубик менше зрізає кути, але більш стабільний. Для того, щоб повністю переналаштувати куб, необхідно змінити положення коліщатка з 6 сторін. Бажано виставити однаковий параметр. Наступне налаштування – це зміна потужності стиснення пружин або в даному випадку магнітів. Для того, щоб змінити потужність стиснення магнітів, нам необхідно обертати ось це коліщатко. Тут є спеціальні отвори для ключика. Крутити знову ж таки треба за годинниковою стрілкою. У мене стоїть зараз одиничка, це мінімальна сила стиснення, і кубик дуже швидкий. Давайте спробуємо виставити максимальне положення. Готово, я виставив кубик на 6. Тепер спробуємо, що змінилось. Насправді, особливо нічого не змінилось. Давайте спробуємо якесь інше положення. Це п'ятірка. Також не відчуваю взагалі ніяких змін. Трійка. Насправді, трошки дивно, тому що я спробував і максимальне, і мінімальне положення, особливих змін не відчув. Отже, якщо ви хочете переналаштувати куб, так само налаштовуємо гайку на однакове положення з 6 сторін. Переходимо до перевірки швидкісних характеристик і, як завжди, розпочнемо з куторізу. Куб налаштований на заводські параметри, це у нас іде 3,3 налаштування гайки, тобто середнє положення. Ну, 45 градусів він ріже, зрізає. Десь рівно 45 градусів, більше ні. А от що цікаво, що зворотню зрізку вже виміряти досить складно, тому що грань просто повертається назад. Ну і це, в принципі, досить велике досягнення, тому що завдяки тому, що грань сама їде назад, назад зрізається дуже високий кут. В інших головоломках, в інших кубиках 3х3 такого немає. Тепер я спробую виконати декілька формул. Досить цікаво виконувати формули, відчуття досить незвичні, тому що куб себе поводить не так, як інші головоломки.
Отже, виконувати формули кубиком GAN 13 в принципі непогано. Як завжди, є проблеми з контролем. Це куб Maglev, він дуже швидкий. В руках кубик відчувається досить таки послабленим. Таке дивне відчуття. Ну, думаю, треба переходити до складання на швидкість, тому що на практиці найкраще оцінювати швидкісні характеристики головоломки.
Отже, що можна сказати в кінці після виконаних збірок? Куб виявився дещо рихлуватим і такий якийсь нецілісний. Мені це досить не сподобалось, тому що це заважало при збірках на швидкість. Також система з доводкою інколи працювала не в плюс, а в мінус, тому що я намагався інколи повернути грань, наприклад, на 90 градусів, і якщо мій рух був не дуже сильний, то грань просто поверталась назад. Тобто вона робила не обертання вперед, а просто поверталась назад. Загалом куб досить прикольний, він швидкий і складати її можна дуже швидко. Але якщо ви переходите на GAN 13, то вам доведеться певний час звикати до характеру його обертання. Тобто до ось цих доводок, до того, що він дуже швидкий, тому що тут система Maglev. І знову ж таки вам доведеться, скоріш за все, виставляти максимальне положення стиснення магнітів для того, щоб куб був більш стабільним. Головоломка досить специфічна і незвичайна, тому радити її або новичку, або профі мені дуже складно, тому що це реально новинка, тут використовуються нові технології і кожен вже сам має вирішувати, хоче він спробувати такий куб або ні. На цьому все. Дякую, що дивились дане відео. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково поставте лайк. До нових зустрічей, всім пока!